Де поліклініка?
А тут, де поліклініка, тут була тюрма, прокуратура, суд. Це спеціально для того будований будинок, цілеспрямовано. Далі, бачите, частина є мура. Я ще тот мур пам'ятаю, далі туди. І там була тюрма, йдемо подивимося. Тюрма, я цю тюрму пам'ятаю.
То там, де музична школа.
Так. І тот мур пам'ятаю, то ті мури там обмуроване було.
Што ж, така велика была прокуратура і суд, таке здання треба было?
Це Березний проєктувався і будувався як великий регіональний центр, де мали суди до Снини, Перечинщина, то все то мало підлягати Великому Березню, тому як центр робився туй, значить, ще будинки були спеціальні, урядові там зверху для уряду.
А де був уряд?
Ну, вище церкви, десь там був.
Там, де казначейство, а й де податкова, де казначейство,
так, скоріше всього. Так, так, ага, спеціально для того будоване, ага, цілеспрямовано. І цей будинок, це фактично тюрма.
Ага.
Тюрма і був, я пригадую випадок, коли тут одна арештантка, дівчина з Великого Березного, спалила себе. Значить, я ще в садик ходив, там ниже костела був садик, тобто не ниже, а вище костела, де Гутмаска там живе, то все, там був садик. Гарний такий, великий. І рано приходиме і дивимося у великому приміщенні, де ми там вранці їли щось, там нас кормили. Були дуже гарні штори вишиті, а їх нема. А ми між собою кажемо, та видно, забрали райбати. А чого ні, украли, украли, украли. Уночі хтось покрав ті штори. Ну, на протязі двох днів виявили, що це зробила ця дівчина. Вона там працювала У садіку техпрацівницею.
у садіку.
І вона тут украла. Їй все страшенно сподобалося, і соблазнило її так, що втратила контроль над собою, не розуміла, що вона фактично робить.
І вона їх заховала на горищі, на стайні під сіно. Всюди глядали в хату, перекрилися, не знайшли. А потім хлопця одного, він потім дуже шкодував, що він то зробив, не думаючи. Значить, а ну, ще йди на стайню вгорі, сіно. Він сюди-туди не. А ну, поднимай аж здоле. Ну, а там є. І він раптово зойкав: «Є!» І всьо, і так знайшли. Ну, і вона, її арештували, і вона тут сиділа в підвалі. Охоронець був з Великого Березного. Електрики вночі не було, була лампа настольна така, газова. Внука в камері не давали, лише вонка була. А вона каже: «Слухай, я тому», бо то знайомий її близький був якийсь. «Ну, дай мені через віконце, мені тут треба якраз упало одне щось там». Він їй повірив, дав їй через віконечко там лампу. Вона розкрутила, вилила на себе нафту і запалила, і обпеклася, обгоріла, і всьо, і померла.
І вмерла так від того всього.
Так.
То страшна смерть. То...
Страшна смерть, ну. Вона вже не могла від тої ганьбы.
Айбо то ж Союзу ще не було той час, вже То ж був Союз, то вже Союз був.
Та де бо ні? Було, Було.
А тюрму закрили за Союза, значить, їх основали в Союзі всі?
Ще при Союзі було. Ще було при Союзі, ай. Ай. Ну, а тут був двір окремо, вода, десь, отут є ця стіна ще. Прокуратура, то їхні судді були одгороджені, а тут було, де випускали в'язнів, де вони могли погуляти. То навколо так було.
Ну, там в підвалі, я там, то коли музично ходив, там ще такі полукруглі, ще такі вікна.
Так, склепіння. Ну, а тут площадка, де діти сьме бігали гратися, футбол там і то всьо. Було. Довгий час було, гарне було місце, а потім так пішло ні сюди, ні туди.